Луцька провела в останню дорогу героя Валерія Павлюка. Рада проголосувала за заборону у ПЦМП в першому читанні. Щоб не споював вітю, ковальчанина посадили в тюрмо. Волинянка два роки доводить, що їй підмінили трактора. В Ефірі телеканалу Аварс інформаційний випуск новин на часі. В студії працює Юлія Остапович. Вітаю вас. Сумна звістка огорнула Ратнівську громаду. Під час бойових дій загинув солдат Микола Харківець, наш захисник 1974 року народження, житель села Здомишаль. Сумна звістка і для Луцька в районі населеного пункту Кринки Херсонської області загинув Андрій Булгаков. річний лучанин був призваний на військову службу по мобілізації щирі співчуть рідним та близьким, і вічна пам'ять героям! На жаль, за Україну і за спокій кожного з нас продовжують гинути найкращі та найсміливіші. Сьогодні відспівали загиблого героя Валерія Павлюка. Проводжали полеглого захисника всією громадою. У полеглого на війні героя Лучанина Валерія Павлюка лишились згорьовані мама, дружина, донька та син. Під час відспівування загиблого у кафедральному соборі Святої Трійці насамперед їм співчуття та вдячність від усієї громади. Загинув за Україну, син. Загинув за Україну чоловік. Загинув за Україну батько. Загинув за Україну воїн, захисник. Загинув за Україну українець, доброволець, той, який зробив все для того, щоб для нас те, що ми називаємо життя, було мирним. Щоб жили в достатку, щоб утворювали нові сім'ї, продовжували свій рід. Я думаю, що якби була така мить, Валерій би зміг звернутися до своєї мами, то сказав би, маму, пробач, пробач, що своїм вчинком заставити плакати. Не радіти, не тішитися моєму дзвінкові по телефону. Моїм обіймам, моїм обіцянкам, що повернуся живим. Валерій Павлюк загинув 13 жовтня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Першотравневе Харківської області. Захиснику було 55 років. Через втрату рідної людини згорьована вся родина Валерія Павлюка. Не стримує сліз і його племінниця Валентина. Спочиває з миром. Дуже ми братом. Це наша кров. миром. Колеги та знайомі полеглого військовослужбовця теж прийшли віддати йому останню шану. Згадують про Валерія Павлюка лише хороше. кажуть, був вправним майстром електриком, хорошим керівником, доброю та надійною людиною. Файний був чоловік, гарний, доброзичливий, фай... добра людина. Ну, підтримував всіх завжди, допомагав чим міг. Він завжди був патріотичний, завжди той, тільки почалося. Ця вся біда. Переживали за все, як воно буде. Він у нас був бригадиром. Ми працювали, займалися електрикою. Був нормальним чоловіком, гарно ставився. Завжди Підтримував всіх, допомагав чим їх, підказував хто, що не знає. Працювали з ними разом. Хороший, спокійний парень був. Весела жінка, діти самі. Я його знаю як добросовісну, порядну людину. Тихий, спокійний. Він лишнього шуму ніде ніколи не піднімав. Вічний спочинок, герой Валерій Павлюк, знайшов на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Граджджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі. Час припинити діяльність московської агентури. Саме так депутат від Волині Ігор Гусь ухарактеризував служіння в УПЦ МП. Сьогодні депутати у стінах Верховної Ради голосували за законопроект щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Російська федерація Москва десятки років працювала над агентурою України. Ми з вами спільно закрили московські канали, прихлопнули про московські партії, і залишається останній форпост москви тут, Це російська церква. І всі в цьому залі це знають. Десятки мільйонів українців будуть дивитися на прізвища, які будуть голосувати через декілька хвилин. І той, хто з вас не натисне цю кнопку, Може вважати себе прихильником Москви. Іншого варіанту немає. Час припинити діяльність московської агентури тут в Україні настав. І цей час 19 жовтня 2023 року Україна кожна усе. Слава Україні! Двісті шістдесят обранців проголосували за. Після голосування за заборону у ПЦМП в раді сталася сутичка за участі народних депутатів Ігоря Гузята Артема Дмитрука, який проголосував проти цього законопроекту. А в Один строй, бь! Ти ч рука? Ты че ты е какие на висрелов? Нет, вот ты чего? Что ты пола? Ничего! Малюка годували собачим кормом, принаймні так, стверджує його дядько, який взявся опікуватися долею племінника, а також його дворічного братика та чотиримісячної сестрички. До нас звернулася сім'я Ромів. Молода мама Христина не вміє ані читати, ані писати. І зараз залишилася з малими дітьми на руках. Малюків вона принесла на наш телеканал в надії, що їй. Допоможуть, адже її та дітей виселяють на вулицю з тимчасового житла. Його фамілія кунак Василь Іванович. Його бабушка між із своїм сином кормили псячою їдою. кормом. Поки я не приїхав місто Тячево, Закарпатська область. І я дитину не забрав щири соціальну службу по дітях. Навіть забирав, ще забирав через кров. Прийшлося трошки свої руки покалічити. Але я це забрав і довів. І ця дитина зараз знаходиться, возле свого дядька. Деталі цієї історії та обставини, у яких опинилась мама з дітьми, ми вам розкажемо уже в наступних випусках. Мешканка села Чаруків розповіла, що дала тимчасово покристуватись своєю власною сільгосптехнікою. А в результаті їй повернули. Її заміненим мотором це жінка виявила, коли відкрила капот. А потім її підозри підтвердились, коли звірила техпаспорт з номером двигуна. Втім, жінка бідкається вже понад два роки, вбиває проги поліції, а з недавніх пір і судів, але досі не може добитись справедливості. Пані Марія вже була героїною одного з наших сюжетів. Жінка ще в 2008-му придбала новий трактор. каже, обійшлася ця покупка у 8 тисяч доларів. Тож дуже за ним доглядала. Він мене новесенький був, бо я сама доглядала. Я кожну запчастинку знаю. Все, я його пестила, я його в сиральному порошку купала. В трактора Тома, жінка дала своєму сусіду в користування, проте той довго його я не повертав. А коли, врешті, привіз, жінка глянула під капот і виявила старі деталі. І я пригнав той трактор, я бачу не моє. те не моє, те не моє. Я і ще колесо. Пропора не було. Я в першу чергу звернулася в сільську раду, і голова сільської ради визивала, щоб до мене прийшов, він з того часу до мене не являвся. Чоловік, на якого вказала пані Марія, в телефонному коментарі все заперечував. Що сталося, нічого не сталося, я і працював на неї і трактором. Потім ми посварилися там, сказала, що я там людям по городах і трактором гроші заробляю. Я її завів з трактора. Но щось того, то коли то має пробити то ше щось, то ше щось кілька тим, що я й вже зумія праспора. На мене не віця Марія Павленко зауважила, що в технічному паспорті є номер мотору трактора. А на тракторі, який повернув сусід, номер уже інший. Це номер Кузьміну. Що стоїть у мене, раму заводського номера причепили мені. До цього номера мотора повинен свій номер заводський бути. Після того були заяви до поліції, однак там підміни мотора не виявили. Пройшло вже понад два роки, але жінка бідкається. Досі ніде не може добитися правди та довести свого. З односельчанином, який брав трактора, порозуміння пані Марія теж не знайшла. Як подзвоню з чужого і він не знає, вибачте, каже, пошла. Отак От каже, якщо ти не крав, то чого ти боїшся? Чого ти боїшся йти? Вони до мене з матюками, з кулаками битися лізли. А брат Левкова, Роман сказав, бери шнурок і повісься, каже. І я не можу доказати своєї правоти. Дерзпрод спожив службі кажуть, відповідно до книги реєстрації облікової бази даних, 17 червня 2008 року два трактори зареєстрував пан Братушчук, який власне продав зі слів пані Марії одного з них. Первинні реєстрації і реєстрації проданого трактора відрізняється. Номер двигуна. Як так сталося, сказати не можуть на сьогоднішній день? Згідно бази встановлений один двигун, а в неї в наявності є інший. Пояснити, скажімо так, з цього приводу, як чому це сталося, ну, ми не можемо коментувати, тому що в 2008 році дана, реєстрація даної техніки здійснювала інспекція державного технічного нагляду за станом сільськогосподарських машин Волинської облдержадміністрації. У 2012 році інспекцію держтехнагляду було переведено в Державну інспекцію сільського господарства. Кінці 2016 року державна інспекція сільськогосподарства ліквідована, і функції технагляду передані на головне управління Держпродспоживслужби. Втім, Марія Павленко не вірить у версію, що номер на двигуні в тих паспорті не сходиться через те, що під час реєстрації сільгосптехніки була допущена помилка. Тож Волинянка звернулася до суду, знову вбиває пороги поліції та держпродспоживслужби. На днях жінка має зустрітись зі слідчою і сподівається, таки доведе свою правду. Юлія Остапович Наля Прокопчук для новин на часі. Справу Луцького нотаріуса, якого виправдав суд першої інстанції і апеляція, знов розглядають в Волинському апеляційному суді. І хоча ухвала про розгляд цієї історії була прийнята ще в листопаді минулого року, втім засідання, яке було призначене на 19 жовтня, таки не відбулось. Олексія Сушика, нотаріуса з Луцька, правоохоронці, запідозрили у тому, що він нібито підробив два документи: угоду до вічного утримання та довірність на автомобіль. Синато 2017 року була підписана фіктивна довіреність на те, що я теж дозвіл на відчуження власного автомобіля своєму чоловікові. Тобто, ну, повірність була підписана без молодії писаності взагалі, навіть фактичні є факти, що мене звонять в місті Луцьку. Особисто в нотаріуса я не зверталась, нам зверталася на номер 29 чоловікові в будь-якому посадні не мала, навіть відчужати цей автомобіль не мала. Ще одна потерпіла пані Надія свідчила, що приватний нотаріус підписав договір до вічного утримання із її рідною тіткою. Зі слів жінки, зробив це незаконно. Племінниця свідчила, що ще за життя тітка склала заповіт на квартиру на ім'я її мами. Про те, що квартира переписана на сторонню жінку, дізналася, коли якось побачила, що з квартири покійної тітки виносять речі. племінниця моя її сусідка повідомила. Що з квартири довозиться речі? Ми поїхали в квартиру, там вже речі були, квартира майже була порожня. І люди, які там це все виносили, значить, що нас наняла хазяйка. Ну, у нас не було питання, яка ж хазяйка, що хазяї ми. Після цього їм, мовляв, і стало відомо про існування договору до вічного утримання, який нібито підписувала тітка. Крім того, цей договір було визнано недійсним в судовому порядку. 19 травня 2016 року рішенням Луцького міськрайонного суду, яке набуло законної сили, вказаний договір довічного утримання від 17 грудня 2014 року, укладений між особа 13 та особа 12, що посвідчений приватним нотаріусом Луцького районного нотаріального округу, особа 7 та зареєстрований в реєстрі за номером 760, визнано недійсним. Ним. Сам же нотаріус у суді зазначав, що особисто був у квартирі в бабусі. З його слів, остання добровільно висловила своє бажання, аби право власності на квартиру перейшло до Марії Ковальчук, яка взамін на це буде опікуватися нею. По епізоду з автомобілем сказав, що не пам'ятає сам факт посвідчення саме цієї довірності. Швидше за все було так, що до нього звернулася жінка, яка надала паспорт на прізвище особа 15 та висловила бажання посвідчити довіреність на ім'я її чоловіка, особа 14, щодо можливості розпорядження автомобілем, який належав довірительці на праві власності та був спільним майном подружжя. Розгляд цієї справи завершився тим, що Луцький міськрайонний суд 10 червня 2021 року виніс виправдальний вирок щодо дій нотаріуса. Ще кілька років тому суд першої інстанції виправдав Луцьку нотаріуса Олексія Сушика у справі про підробку документів. Схоже, у слідства не вистачило ані доказів, ані аргументів, аби довести те, що Підписи в цих документах не справжні. Втім, ця справа вже потрапила на розгляд до Волинського апеляційного суду, і сьогодні мало би відбутися засідання. Втім, його перенесли. До слова цю справу в апеляції розглядають вдруге. Першого разу Волинський апеляційний суд 23 лютого 2022 року вже виносив ухвалу, яким залишив вирок суду першої інстанції без змін. Але після звернення прокурорів до касаційного суду ухвалу апеляції було скасовано. Тож справу повернули на новий розгляд до Волинського апеляційного суду. Минув майже рік на дворі жовтень 2023 Але розгляд справи сьогодні теж не відбувся з невідомих причин. Перенесли на іншу дату. Юлія Остапович, Наля Прокопчук, для новин на часі. Відомий український футболіст Тарас Михалик та його односельчанин із Любещівщини Владислав Шверет Схоже, на таких ножах, що діло дійшло аж до суду. Земляк спортсмена ймовірно не вгамував емоції. Прийшов у готельний комплекс футболіста і заробив собі на кримінальну справу. Владислава звинувачують у хуліганстві та побитті працівниці готелю. Яка кішка пробігла між чоловіками, спробували з'ясувати наші журналісти. Прийшов у готельний комплекс сім'ї відомого українського футболіста, почав там руками і ногами бити в двері, лаятися, кричати. А в результаті схопив за шию працівницю і вдарив її головою у вікно. Принаймні, так розказують правоохоронці про те, що відбулося у селі. Люб'язь на Волині. А от сам земляк футболіста Тараса Михалика Владислав Швирит каже, мовляв, нічого подібного він не діяв. Чоловік сьогодні прийшов до суду. Владислав і не приховує, що зі знаним земляком-футболістом у нього неприязні стосунки. Ми з Михаліком з дитинства ще не дружимо, можемо сказати. Були багато ситуацій, ситуації, які ми конфліктували, билися. Є в нього біда до мене до цього часу, хоча йому нічого поганого не зробив ну, А це його гол. Я живу там з боку. Да, була ситуація, посварилися. Хто не свариться, хто не скандалить. А чого з ви, чого ви з футболістом сварилися? А що не ви не, не поділили? Сварився. Я з ним не сварився. При чому тут? Він до мене. Я, я, я взагалі не розумію, що він тут подає. на мене. У чому ж саме яблуко розбрату між чоловіками, не каже. Були е, молоді часи і. Сварилися не один раз. Просто він Бог. Мені ж Тарас Михайлович, він же ж футболіст. Йому все дозволено, він Бог. В районі любішой. От і все. Але ви приходили туди, в той готель, в той день, Та, в кафе. Ні. Чому ви Я туди живу... приходили? Я там магазин знизу. Магазин, кафе. Я живу прямо поруч. Я часто заходжу туди. Чим обернувся візит Владислава до готельного комплексу, розказує представник потерпілих. Дії Шверида розпочалися з того, що він вибивав двері в готелі Гол. Працівники готелю для того, щоб унеможливити вибиття дверей, його туди впустили. Перекидання речей інтер'єру. Чому були нанесені тілесні ушкодження жінці, перш за все адміністратору. І вона намагалася заспокоїти пана Шверида, а він під час здійснення своїх коліганських дій схопив її за горло. І з усією силою, агресією вдарив в скло, консьєрж втратила свідомість. Він, як вони говорили, був фактично в якомусь напівсвідомому стані, стані алкогольного сп'яніння. І для того, щоб його заспокоїти від таких агресивних дій, була викликана його матір, яка єдина, як виявляється, може заспокоїти пана Швирида, його віці. У вироці місцевого суду вказано, що чоловік прийшов до комплексу після того, як його батькові нібито повідомили про поведінку Владислава з друзями у готелі вночі того ж дня. Це ж, якщо ти компанії відпочиваєш, то ж гучно ну, є, є і громко говорять і кричать, ну це що, це дебоширство. Це ж це ж заведення, це ж ночне заведення. Звинувачення чоловік заперечує. Поза камерою запитуємо, чи, бува, не заздрить Владислав відомому футболісту. Той каже, що ні. Ну, не бив я нікого. Він спеціально попросив свою, ну вона ж нього робить. Це ж вона адміністратор. Вона вже не могла б йому сказати ні. Я цього не буду писати заяву в поду, що я її стикнув. Ну щоб я її стукнув, гляньте на мене. Ну там. Було бслідстві набагато більше, як вони там собі придумали. Та це все клівітає. Чому ж тоді працівниці готелю бояться односельчанина? Зауважує представник потерпілих. Сказала про те, що вона змушена була просити Михалика, просити своїх сусідів, бути з нею, бо вона знає, хто такий шварит, на що він здатний, і вона на роботу боялась ходити. Вони в судовому засіданні аж відходили від кафедри. Щоб бути далі від Швирида, на моє прямо питання. Ви що його боїтеся? Чому ви так на нього якось схоса дивитесь? І вони сказали, так ми його боїмося. Адвокат додає, що Тарас Михалик намагався порозумітися із земляком. Пан Михалик намагався знайти Швирида для того, щоб вияснити позицію ну щоб припинити такі дії в подальшому, тому що це не перший раз уже конфлікти. Просто минулі рази пану Швириду пробачалися. Сьогодні колегія суддів вирішила звільнити Владислава Швирида від відбування покарання за статтею Умисне легке тілесне ушкодження, бо ж закінчилися строки давності. А от щодо ймовірного хуліганства справу скерують на повторний розгляд Любешівського суду. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі. За бензокосу на чотири роки в тюрму. ковальчанина уже не вперше звинувачують у крадіжці. Раніше Станіслава вирішили пократи громадськими роботами, але він їх не виконував. Каже, що в той час помер батько та брат, тож мусив заробляти на прожиття. Тепер чоловікові інкримінують крадіжку бензокоси, мовляв, проник у хату до своїх сусідів. Станіслав усе заперечує. А от як пояснює, чула Олена Лищук. Спочатку подвір'я в мене біля мого гаражного приміщення, коли там пиво. Потім я його попросив, говорю, мені треба обкосити. Він каже, йдемо до мене додому, візьмемо цей тримір і каже, одкосимо. Ми пішли до його додому, зайшли до його до будинку на його, ну, на його подвір'я, до його будинку. Знаходились там чиханюк, і ще чеханюк його матір, і ще якась одна жіночка знаходилась. Ми буквально хвилин 10-15 посиділи. І він пішов проводити ту жіночку. Я ще з його матір'ю з Чіханів там посиділи, порозмовляли. Він вернувся, кажу, ну що йдемо. Він каже: так бери цей тример, йди, а я через, через певний час прийду, бо в мене ще по домі є справа. Так Станіслав розказує суддям, чому в нього опинилась сусідська бензокоса. Мовляв, не крав, а позичив. Її вартість трохи більше ніж 1800 гривень. Особисто я пішов до його додому, кажу, ну що йдемо, ми Він каже, йдемо, я заберу тренер, бо каже, мамка трошки тіпішує. Сусіди, немає, не було мене мотива ніякого, мені треба було виговорити той тренер, то повірте мені, що я за рейс, за два, я б його ви собі купив, якби він мені вкончити, був потрібен. Станіслав переконує, що довго навіть не знав про кримінальну справу. Мовляв, слідчі його не допитували. А стосунки із сусідами були як зазвичай. «І Здоровкалися із нею, і з ним ніхто мені навіть слова нічого не сказав. Що там написала на тебе заяву, чи ще чи ще жосні. На суді сказала вона я до тебе ніяких претензій не маю, ну так треба було. Так треба було, я на тебе сердита була, то так треба було, щоб ти мого Вітю не спавила. І все, ото її слова. І вона сказала: прошу суд, ваш суворо не судити. Все, мене претензій немає. Я, я Прокурор зауважує, що є записи з камер відеоспостереження з сусіднього будинку. Мовляв, Станіслав сам зайшов до хати і вийшов з технікою. Каже, син потерпілої, розповів наступне. Зазначив про те, що будь-якого дозволу на надання користування цього приміру вівачним не да потерпіла і свідок були категорично в своїх показаннях як під час досудового розслідування, так і під час судового провадження, і причину говорювати обвинувачно вказаних вказаним особам. Немає що цікаво, подібний випадок із цим чоловіком уже не вперше. За що ж він раніше отримав 200 годин громадських робіт? каже тоже була така ситуація. Поїхав на роботу, і одна річ того того хлопчина залишилась в мене ну, в цьому, в машині в мене залишилось. І я поїхав, і він думав, що він десь не з неї згубив, чи, не, чи неї хтось поцупив. І так, і я приїхав, він позвонив до мене, каже: воно в тебе кажу, да, в мене в машині мали лежить. Ну то приїде, я заберу. А то же, то же його жінка, не розібравшись нічого, написала заяву. Уважно вислухавши чоловіка, колегія суддів дослідила докази і дійшли висновку, що Станіслав таки винен. Чотири роки ув'язнення, котрі йому присудив Ковальський суд, залишили без змін. У супроводі конвою чоловіка відвезуть за ґрати. Олена Лищук, Неля Прокупчук для новин на часі. Ну і на цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості. Телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер Фейсбук сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Юлія Остапович. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.